Дякую, шановний пане Голово, шановні колеги. Зараз цим законом ви збираєтесь нанести подвійний удар. Удар по децентралізації і удар по спроможності громад, по обороноздатності країни. І коли ви вчора зустрічаєтесь з великим другом України і моїм великим другом, колишнім торгпредом США, а зараз уповноваженим президента Київської області, кажучи, що ви підтримуєте децентралізацію, ви зараз цим голосуванням продемонструєте, ви правду кажете чи брешете. Ви... Децентралізація була признана одною з найбільш успішних моїх реформ Сполученими Штатами, Євросоюзом. І ми на сьогоднішній день кажемо, що ви боїтеся давати гроші мерам, намагаючись сконцентрувати передвиборчий ресурс в своїх руках, але війна ще не закінчилась. І я закликаю вас не підтримати цей закон, відправити на повторне друге читання чи відправити на повторне перше читання, сформувати спільний закон. Да, дамо тридцять відсотків виробництву, да, дамо тридцять відсотків Міноборони, да, дамо тридцять відсотків бригадам і дамо місцевому самоврядуванню. Бо ви будете відповідати, а яким чином проводити гуманітарне розмінування, за які гроші, а яким чином забезпечувати побудову бомбосховищ, а яким чином забезпечувати функціонування лікарень, яким, де проводиться реабілітація поранених за рахунок коштів місцевого самоврядування, і яким чином і за які кошти забезпечувати відбудову житла, бо ви кажете, українці, повертайтеся, а для того, щоб допомогти їм відбудувати зруйноване війною житло, ви сором'язливо ховаєте очі. І куди ж ідуть ці гроші, я хочу спитати? Централізовану владу. А як вона їх витрачає? А витрачає їх вона на брехливий пропагандистський марафон, а витрачає вона їх на серіальчики, які оболванюють нашу націю, а витрачає вона їх на фонд оплати праці міністерств, а витрачає вона їх на фонди розвитку міністерств. От куди треба витрачати гроші, які ви забираєте в місцевого самоврядування. Це не ваші гроші.
І я хочу наполегливо наголосити, я щойно повернувся з півдня, з Херсону, і коли бригади мають зараз можливість в повному обсязі за рахунок коштів субвенцій купити запчастини, купити пікапи, купити мавіки, забезпечувати е, спальники, підготовку до зими, ви всі ці гроші забираєте. І коли ви кажете, що ми ж залишаємо бригадам, ви забираєте дев'яносто відсотків, а залишаєте десять відсотків. От така математика. І я прошу об'єднатися, коли ми говоримо про єдність, але єдність має бути навколо Збройних сил України, а не навколо хабарних видатків центральної влади. Я впевнений в тому, що ми ще можемо поправити, не дати зруйнувати місцеве самоврядування. Вірю, що це можливо. Слава Збройним силам і слава Україні!